Виконуємо індивідуальну пошукову роботу практичної роботи п'ять за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Результат ми маємо оформити на платформі графічного дизайну Canva, тому відкриваємо браузер та перейдемо на платформу за адресою canva крапка com. Зрозуміло, вам потрібно зайти в свій обліковий запис. Якщо ви ще не зайшли, ви вже маєте тут бути зареєстровані. Маємо оформити результати в документах. Отже, вибираємо на головній сторінці ось тут Doc. І зрозуміло, ви маєте знайти деяку інформацію на одну з тем, яка пропонується у практичній роботі. І ось тут записуєте. Можете шукати в інтернеті, записуєте. Сказано, що обрати три-чотири теми. Я вже надто докладно шукати інформацію не буду. Використаю для пошуку штучний інтелект Canva, ну і в кінці покажу, як зберігати та поділитися з вчителем даною інформацією. Натискаємо на ось цей плюсик і вибираємо Magic Write. І ось тут ми можемо записати своє завдання. Ну, я виберу тему, які основні ліцензії з відкритим кодом існують. Зверніть увагу, що за пошук забирається один кредит. Коли всі кредити будуть використані, то ми вже даним способом не зможемо скористатися, якщо не перейдемо на проверсію. Отже, натискаємо «Створити». Canva підшукала ось таку інформацію. Якщо щось не влаштовує, можемо щось переправити, ну, щоб Canva змінила. Результат влаштовує, але щось додати, щось забрати. Якщо повністю змінити, то натискаємо схожі зображення. Так, натискаємо «Вставити». Ну і зрозуміло, ось тут це все ми ще можемо відредагувати, видалити, додати, ну і так далі. Тепер для того, щоб зберегти даний документ на комп'ютері, вибираємо «Поділитися», завантажити, можемо зберегти як пі ді еф файл або як документ Word. Давайте я збережу як Word, щоб якщо то міг ще і відредагувати на комп'ютері. Зберігаю в власній папці. Якщо потрібно поділитися з вчителем даним документом, то вибираємо «Поділитися». Ну і ось тут можна вибрати будь-хто має посилання, може редагувати або просто приглядати. Копіюєте посилання і можете відправити його електронною поштою чи месенджером, Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram і так далі. Вчителю дане посилання, ну або вводите ось сюди електронну адресу вчителя Я вже вводив через це вибираю зі списку, натискаємо «Поділитися», і йому буде наданий доступ до даного документа. Ну, тільки, нехай тільки переглядає. Йому прийде лист на пошту з повідомленням, ну і коли він зайде в канву, також буде повідомлення, що для нього наданий доступ. Ну і на цьому завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!